Всем привет! Вы на канале Karina kids show. Сегодня я катаюсь на самокате.
Так, ми прийшли до нашого дідушки в гараж. Подивіться, що в нього тут цікавого, Карішка. Ти нам не скажеш, що в дідуся? А у дідуся в гаражі і машина стоїть величезна.
Є машина.
Дітки на ній катаються. І різні їхні самокати, і колясочки, і різні всякі цікаві. Що це таке?
А
Велосипеди, коляска. А це що?
це лодка.
А це дідусева лодка?
А дивіться, що в мене.
Ага. Стоїть на колесах.
Дивіться, що в мене є. У мене квіточки такі. У мене є.
А, це квіти з вишні.
Так, вони вже падають, і я собираю їх. Такі красиві.
Так. Камілунечка, а ти не хочеш покататися на цій машині, показати нам?
Я вам зараз покажу, як я катаюсь. Я теж з нею катаюся. Давай сюди. Каміка, я з тобою, хорошо?
А ну? Дівчатка, куди ви їдете? Вперед, вперед, вперед.
Знаєте, як ми іноді катаємося? Каміка, жми. Дивіться, жми, Камілка.
Так швидко не треба.
Камілка.
Дівчатка!
Став лайк.
Лайки и подписывайся на канал Karina kids show.
Підписуйся. Все, пока-пока.
Пока-пока!